Україна будує нову судову систему. Першою створюється нова інстанція – Верховний суд. Які в нього завдання та повноваження? Захистити твої права, забезпечити верховенство права, тлумачити закони, забезпечувати сталість та єдність судової практики, вирішувати суспільно значимі справи. В листопаді стартував прозорий конкурс, який триватиме до кінця березня. Конкурсна комісія із допомогою громадськості добере 120 нових суддів. Вперше участь у конкурсі беруть адвокати та науковці з досвідом роботи від 10 років. Головні критерії добору – компетентність, професійна етика, доброчесність. Де знайти інформацію щодо кандидатів? На сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Допомогти комісії обрати професійних та, головне, некорумпованих суддів може кожен, надіславши інформацію на адресу. Новий суд. Захист, а не тиск.